Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Сьогодні субота, 2 грудня. Як кажуть, на подвір'ї вже зимно і суботній авторинок в повному розгарі. Сьогодні, як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім позитиву, приємного перегляду і головне здоров'я. І так, поїхали. Трафік продається 2011 року, вже як кажуть, перезутий, в зимову гуму, шиповано. Якщо ви подивитесь на ринку, ціни бувають, зростають. Знаєте, і власники часто запитують, чому ціна виросла. Ну, люди готуються до зими, ну, деякий час вони їздили, можливо, масло не міняли. А тут прийшла зима і потрібно автомобіль обслужити. Тому зачасту, якщо ви бачите в інтернеті оголошення, буває часто змінюється, ціна виростає. Люди вложують свої затрати. Автомобілі не стоять, люди платять також оголошення, ну, йдуть певні затрати, тому автомобілі дорожчають. Ви бачите автомобіль 11 року, вартість складає 13 300, 096 44 95 899. Так, в довгій базі, бачите, вставочка є. Електропідйомнички, електрозеркала, АРБ керма, кондиціонер, збоку подвійне сидіння, сірий колір. Ззаді розпашонка, кому що подобається, деяким людям подобається кляпа, деяким розпашонка, полочка, все присутнє. На даний час заведений, не дуже зручна погода знімати, але ми для вас, кажуть наші відвідувачі, стараємося і хочемо, щоб ви зимою придбали той автомобіль, який саме вам потрібний, і знайшли те саме, що саме вам більше підійде.
Коли телефонують клієнти і питають, чи брати повістку від працівників ТЦК, чи відмовитись, я завжди раджу відповісти.
Який пробіг ще раз? 248. 248 тисяч. Оригінальний пасажир, свіжопригнаний, розмитнений та на постійному обліку. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Продається Opel vivaro в довгій базі, бачите, нове обличчя, 17 рік. От, 20 500 власник каже на віддачу. Ви подивитесь різні ціни. Чому така ціна? Через те, що бачите рідний пробіг. Коли 230 тисяч ріднього пробігу. 1,6, 145, дизельний двигун, 230 тисяч оригінального пробігу. Контактний номер 067 490 06 080. Продиктуйте номер, будь ласка, свій, бо я там не розбираю. Продиктуйте номер.
067 490 0897.
Звати?
Василь.
Запитують Василя. Ось такий сріблястий колір, шкіряне сидіння. Бачите, з підлокотничками кермо. Кермо все по феншую, таке комбіноване, так як люди полюбляють мультикермо, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, світлий потолочок, це дубль, 6 місць. Бачите, підігрів сидінь також є.
Понизу труби стоять на двоє дверей розсувних. Деякі скажуть люди, що кузов буде слабший, двоє дверей. Ні, це практично, коли, скажімо так, ви приїжджаєте і вам потрібна бокова загрузка, чи з однієї, чи з другої сторони, не перелазити один через одного, стаканчики не затерті. Все по феншую. Бітурбо, тобто потужний двигун і сріблястий колір. Це новий автомобіль на авторинку, бо багато, скажімо так, автомобілів старих, нових привозів немає. Зараз стає складно привезти. Самі бачите, що на кордоні робиться. От, кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до Василя. Opel vivaro у короткій базі, пасажир. Але на сьогоднішній день це саме дешеве на авторинку. Вартість автомобіля складає 2004 року 6650. Контактний номер. Контактний номер 0. Зараз хвилинку. Сніг. Зараз покажемо вам. Контактний номер 096 554 48. Зараз вам покажемо салончик. Дозвольте, я покажу салон. Без кондиціонера. З кондиціонером працює, не працює? Кондиціонер працює. От магнітофончик такий стоїть, акуратненький потолочок. 6650, четвертий рік. Двоє дверей. 9 місць по документам. 9 місць по документам. Коротка база. Дуже зручно їздити по місту. Ось так він виглядає всередині. Вмятин, сколів, царапин немає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Це ось такий чобіток Renault Kangoo в короткій базі, 2016 рік. Вартість автомобіля складає 10 700. Для бізнесу, для роботи 163 тисячі пробігу, 1,5, 66 кВт. Контактний номер 067 733 10 14. 10 700. Ось такий чобіток, дуже економний, кузов оцинкований, автомобілі популярні, на двоє дверей. Ззаді кляпа чудово, десь під'їхали і можна, як кажуть, і перекусити, і полочка, все є на місці. Ще посидіти ззаді. Ось такий продається Renault Kangoo.
За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаного номеру телефону. Дається Volkswagen Crafter 2020 року, 2-літровий, 130 кВт, Maxi базі. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02. Автомобіль в чудовому стані. Кого зацікавило, телефонуйте за номером 067 360 22 02. Транзит в грузовому варіанті, кастом, довга база, білий колір, бачите, зверху багажник можна ставити, збоку подвійне сидіння. І це в нас 16 рік, вартість 13 900, 2-літровий, 96 кВт двигун. Контактний номер, якщо ми зараз побачимо, трошки снігом замело, 068 100 141 141 28 20. 16 рік. Ось такий транзит продається. Його можливо переобладнати в пасажира, грузопасажира. Дуже економні. Витрати пального десь в автомобілі складають в районі 7,5-8 літрів. Ось такі передній привід вони йдуть. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Шукаєте автомобіль для бізнесу, не можете знайти, де б ви приїхали на площадку і посиділи, попробували б, що воно ваше, що не ваше, куди б звернутися, завітайте в компанію «Автобіз». У нас постійно різні автомобілі, легкові мікроавтобуси, буси. Ми займаємося не тільки продажем автомобілів, а також займаємося обмінами. У нас існує готівковий та безготівковий розрахунок, продаж автомобілів в кредит. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02. До зустрічі, до перемоги!